Майк Йогансен. Ах, дерево у пам'яті глухій. Ах, дерево у пам'яті глухій, що виросло над обрій давніх літ І так у полі зорянім заснуло, Немов не зорі то були, а деревій, Райдеревом розкинувся над світом І подолав полин, і переміг пирій, І виріс в ігдразил, морями, хмарами і снами оповитий. Те дерево в дитячий край веде, в туман, що закипає над рікою, за пагорби, що десь за ними ген сховалась тайна, і розтала знов в жита, що їх хорунжий вітер веде за ті горби, зустрітися, любов, з тобою під деревом, що стало серед літа. Переможного миру вам!